Отакий класний у нас кейс є. Ми його називаємо гриль-кейс, до якого входить 8 шампурів ручної роботи з нержавієчки, обробна дошка, фляга, чарочки, подвійний шампур, гриль-решіточка, мисливський ніж в шкіряному чохлі, а також ємність для солі і перцю. Цей кейс у нас трансформується столиком. Також у нас є такий кейс, ми його називаємо ніжний. <clears throat> У ньому знаходиться 8 шампурів ручної роботи з нержавієчки, кована ніж сокирка, мисливський ніж в чохлі, фляга для напоїв, туристична сокирка, а також щипці для м'яса. І ще в нас є отакий вишуканий класний патріотичний набір у обпаленому кейсі. По комплектації 8 шампурів, класика, подвійний шампур, шампур шпиця, патріотична сокірка йде в комплекті, мисливський ніж в шкіряному чохлі, а також кухонна сокирка. Для замовлення цієї краси пишіть нам приватні сповіщення.